Ми будемо бавитися. Значить, ось у нас з вами таке, така краса. І буду розпаковувати свої подаруночки із вами. Ну, як подаруночки? Один подаруночок, принаймні цей точно розпакую. Барабанний дріб. Що там? О, як мило! Яка краса. Так, отже, що то є? Шайба. Це якась гра, яка на основі серіалу «Друзі». Central Perk. Double. Double. Хто знає, як то правильно. Double, double. Така шайба. Колись були льодяники в таких коробках. І клас. Так. Йой, не бігать. Так. Що тут? А, тут іще розпаковувати. Так, ось тут є такі коротесенькі правила. Якщо ви вивчали англійську разом із серіалом «Друзі», то ви точно знаєте, що. Ось такі тут картинки маємо. Фібі, Рейчел, Рос, Джой, <laughs> Чендлер. Так, ось такі маємо картинки-картинки. Челендж. Значить, перша гра. Беремо дванадцять карт е, лицем донизу. І чого-небудь там робимо. Коротше, це я це все перекладаю. Ага, показують, що е, однакові, хто перший побачив однакові, той і забирає. А однакові позначки там обов'язково картинки мають бути. Так. А, друга гра. двадцять три карти face up і дванадцять карт face down. Так, і беремо поверхню карту і із двадцяти трьох карт обираємо ту карту, як, з якою є у нас а, щось спільне, і а, як взятка в отбой переходить собі. Так, цікаво. Третій, тридцять чотири карти із своєю однією порівняти, чи я так розумію. Так. І ще четвертий варіант гри. дванадцять карт вниз і п'ять карт face up. І робимо ось таким чином п'ять карт і е, зі своєю шукаємо.
П'ята гра, двадцять дві карти догори дригом. Each team. Угу. Але, друзі, є ще одна супер гра, яку тут не позначили. Давайте першу відкриємо. О, це так мило. Новенькі, новенькі карточки, і ще й тут по кольору трошечки, бачите, відрізняється як райдужка. Так. Аж навіть шкода рвати таке. Так. Це якісь особливі картки. Ага, це із правилами картки. один, дванадцять, дванадцять, дванадцять. Це із правилами картки. Це якісь картки без позначок, я не знаю, що це за картки. Так, і оце безпосередньо гра. Значить, я знаю приблизно схожу гру. Так, ось такі картинки. Значить, друзі, сама простіша гра, подібна до цього всього, це коли а, рубашкою догори роздається всім гостям, скільки б їх не було, по одній карті. Ні, збрехала. Лицем догори. Всім роздали. От, і а, ось так на кону все, що залишилося, лежить. І всі гості, хто перший встигає сказати, що є на кону, той собі забирає цю карту. Ось дивимося. Я не <laughs> можу знайти, чим воно тут схоже. Ага, ось, картка-картка. Я перша побачила, я забираю собі цю. І тепер порівнюю тільки з верхньою карткою наступну. Звісно, все це має бути дуже гарно перемішано, але навіть у цьому випадку, навіть у цьому випадку, на кожній карті є хоч одне співпадіння з кожною карточкою. Треба просто бути уважним. Тобто, якщо ми візьмемо ось так дві карти, то ось з основною, з коном, буде тут парасолька, от, а тут знову ж таки картка. Дуже цікаво. Дуже цікава гра для великої компанії, для маленької компанії, для е, гри е, <laughs> на самоті, щоб е, можна було розвинути увагу.
Так, Іночка, привіт! Тільки-тільки побачила твої коментарі. Привітики. Рішила пограти. Да, ось вирішила поділитися ось такою красою. Добре, красою поділилася і йду грати. Всім дякую за увагу. Дякую за підтримку. Дивіться друзів, кличте друзів, грайте з друзями. <laughs> Ось таке. Всім дякую за увагу. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!